Мене звати Альона, і вже понад 7 років я допомагаю людям ставитись свідомо до себе і своїх відносин з їжею.
Мене звати Соколова Анастасія, я лікар-ендокринолог та дієтолог. Сьогодні будемо говорити про глікемічний індекс, що це таке, і, звісно, в практиці ендокринолога це дуже актуальне і популярне словосполучення.
Глікемічний індекс – показник, який визначає, як швидко, як високо рівень цукру підвищується після вживання тих чи інакших продуктів.
Тобто глікемічний індекс – це характеристика тільки тих продуктів, які містять в складі вуглеводи. Для яйця чи для м'яса, якогось іншого білку, для риби поняття глікемічного індексу не властиве, тому що там в складі немає вуглеводу.
Глікемічний індекс орієнтується на показник глюкози, якому відведено 100 балів у порівнянні до інших продуктів, як високо підіймається рівень цукру після їх вживання. Наприклад, глікемічний індекс круп коливається близько 30, але глікемічний індекс полуниці або кавуну має показник 70.
Чим довше молекула вуглеводу, тобто полісахарид або повільний вуглевод, тим повільніше буде підніматися рівень цукру, а отже це є кориснішим. На відміну від цукру або просто глюкози, яка є однією молекулою і всмоктується одразу, як тільки ми її з'їдаємо. Тому глікемічний індекс – це табличне значення продуктів, що містять вуглеводи, в порівнянні з чистим білим цукром, глікемічний індекс якого дорівнює 100.
Глікемічний індекс – це умовно оцінка, яку можна поставити продукту, чи корисний він, чи ні. У всякому випадку так було задумано. В таблиці глікемічних індексів продукти розділені на три групи, які мають низький глікемічний індекс, це показники нижче 50, середній від 50 до 70 і високий.
Але можна для себе виокремити ті продукти, які містять високий глікемічний індекс, середній і низький, і в разі вибору віддавати перевагу низькому і середньому глікемічному індексу.
Чим вищий показник на шкалі глікемічного індексу, тим гірший продукт вважається. Наприклад, крупи і бобові знаходяться в нижній частині таблиці, тобто вони оцінені як зелені, дозволені до споживання. В найвищій категорії, в найгіршій умовно, знаходиться кавун, полуниця і банан. Вони мають високий глікемічний індекс і зазвичай колись було прийнято не радити їх вживати для підтримання здорового рівня цукру крові.
З практичних рекомендацій обов'язково має сказати, що глікемічний індекс – це не тільки табличне значення, але й те, що залежить від людей в плані термічної обробки і приготування їжі. А глікемічний індекс продукту Залежить і від самого продукту, чи це пончик, чи це кабачок. Але крім того, і від консистенції продукту. Чим рідкіший продукт, тим його глікемічний індекс вище. Чому? Тому що все, що рідке, швидше всмоктується. Глікемічний індекс – це є швидкість підйому цукру. Тому, для прикладу, одне й те саме яблуко. Яблуко в свіжому вигляді, яблуко в печеному, вже трошки м'якіше, і яблуко в вигляді яблучного соку – це абсолютно різний продукт за глікемічними властивостями. Рідкий сік – це погано, а тверде яблуко, яке потрібно жувати, це гарно. І глікемічний індекс у цих продуктів буде різний. Всі процеси, які впливають на всмоктування продукту, на всмоктування страви, також будуть впливати на глікемічний індекс. Якщо в шлунку, крім вуглевода, крім гречки, ще є м'ясо, то воно буде затримувати всмоктування їжі. Якщо ми беремо картоплю, в якій свій індекс глікемічний середньовисокий, то при обсмажуванні або пюре, або додаванні жиру рідкого, масла або вершків, також глікемічний індекс буде зростати. Тому, як висновок, що впливає на глікемічний індекс? Доданий білок, якщо ми додаємо до страви білок, глікемічний індекс страви знижується. Жир, якщо ми додаємо в свіжому вигляді, наприклад, олія в салат, то глікемічний індекс знижується страви. Якщо ми смажимо на олії і вже є модифікація цього жиру, модифікований жир, то глікемічний індекс зростає. І консистенція або твердість продукту.
Некоректність цього підходу полягає в тому, що в цих показниках не зважується питома вага того чи іншого продукту. Наприклад, якщо ви з'їсте 100 грамів каші, то ваш рівень цукру підніметься на один рівень. Якщо ви з'їсте 100 грамів кавуна або 100 грамів полуниці, то рівень цукру підвищиться зовсім на інший рівень. І в такому випадку користатися таблицею глікемічних індексів не є коректним підходом. Набагато коректніше зважувати питому вагу продукту в цілому на вашій тарілці. І цей показник називається глікемічне навантаження. Якщо переоцінити не тільки оцінку продукту, але й вагу, яку ви з'їли, то можна побачити, що з'ївши 100 грамів банану, який має високий показник глікемічного індексу, показник глікемічного навантаження буде низьким. І навпаки, якщо з'їсти об'ємну порцію каші, яка має низький глікемічний індекс, показник глікемічного навантаження буде надвисоким. Треба буде робити корективи в порціях на вашій тарілці.
Але так, для простоти, для візуалізації це Густина цього цукру, густина, кількість вуглеводів на 100 грам продукту. Наприклад, глікемічний індекс пончика, глікемічний індекс кавуна абсолютно однакові. Але глікемічне навантаження кавуна низьке, тому що на 100 грам продукту цукру мало, тому що в 100 грамах кавуна буде більше води, аніж цього цукру. А 100 грам пончика – це висока концентрація цукру, і глікемічне навантаження пончика височенне. Тому, якщо ви хочете займатися розрахунками, то краще орієнтуватись і практичніше, і ефективніше саме на глікемічне навантаження страви, а не на глікемічний індекс конкретного одного продукту. Цукор – це швидкий вуглевод, який є всюди. І будь-який продукт, що містить вуглеводи, розпадається в кінці кінців на глюкозу. Тому чи є цукор в помідорах – так, чи є він в кабачках – так. Але це, звісно, не той цукор, глюкоза і сахароза. Ось той доданий білий цукор – це є сахароза, яка є некорисна для нашого організму. А фруктоза або глюкоза з овочів і фруктів, вона є корисною через те, що в складі є не тільки цукор, а ще й клітковина і вітаміни. Якщо ми маємо на увазі, чи потрібно повністю відмовитись від доданого цукру, звісно, так. І це тенденція, і це тренд сучасного життя, відмова від швидких вуглеводів і від доданих цукрів. Але це не означає, що ви повністю не будете вживати глюкозу. Вона все одно буде в овочах, фруктах, і в злаках, і в крупах, тому ваш мозок все одно буде харчуватись глюкозою, але доданий цукор потрібно мінімізувати. І норми цукру немає, його взагалі не має бути. Але чи це можливо? Ну, додані цукри не додавати і кондитерські вироби не корисні, не вживати. Але це не означає, що в вашому раціоні буде нуль глюкози.
Звертаю вашу увагу на те, що глікемічний індекс не є тотожністю калорійності, не треба плутати ці поняття між собою. Глікемічний індекс – це показник, який показує, на який рівень підніметься рівень цукру після споживання того чи іншого продукту, а калорії – це про кількість питомої енергії, яку ви отримаєте на процеси життєдіяльності. Кому потрібно знати про глікемічний індекс і тим паче вираховувати його, якщо чесно, нікому. Ну максимум людям, які мають діагнози по типу інсулінорезистентності і діабету другого або першого типу. Всім іншим краще думати про те, яку кількість білків, жирів, вуглеводів і вітамінів ви споживаєте щоденно.
Основні принципи складання страви є важливими і вони враховують глікемічне навантаження. Мати в кожному прийомі їжі білок – це вже і знижує глікемічний індекс продукту, і при цьому не впливає або також знижує глікемічне навантаження цілої страви. Додавати будь-яку листову зелень або це теж клітковину, вуглевод, який також має глікемічний індекс, але при цьому знижує глікемічне навантаження страви, тому що ж розумієте, що цукор на 100 грам салату зовсім незначну кількість вуглеводів 100 грам салату має, аніж, наприклад, там 100 грамів помідору. А так само, як в практиці, в житті можна користуватись правилом консистенції. Чим твердіший продукт, тим нижче його і глікемічний індекс, і глікемічне навантаження страви також. Існує ще третій розрахунковий показник – це інсуліновий індекс. Якщо глікемічний індекс і глікемічне навантаження передбачає підняття рівня цукру крові, то інсуліновий індекс передбачає підняття і висоту підняття інсуліну. Для кого це важливо? Для того, в кого є інсулінорезистентність або цукровий діабет, або взагалі бажання вести здоровий спосіб життя і мінімізувати ризики вуглеводних порушень. Інсулін – це гормон, функція якого є зниження рівня цукру крові, а крім того, це про те, що не всі знають, це відкладення жирових запасів. Тому активно піднімати або занадто сильно, занадто часто піднімати рівень свого власного інсуліну – це тотожньо до постійно, хронічно відкладати якусь частину жирових запасів в депо. Тому інсуліновий індекс продуктів також важливий, і він вже не пов'язаний з вуглеводами, а він пов'язаний із білково-жировими продуктами. Логічно, що чим вище глікемічний індекс продукту, тим більше буде підніматись і рівень інсуліну, щоб знизити ці продукти. Але м'ясо, для якого ми не рахуємо і не знаємо глікемічний індекс, для якого не існує глікемічного індексу, або кисломолочна продукція, для якого також немає глікемічного індексу, мають височенні інсулінові індекси. Саме тому кисломолочний продукт або стейк останнім прийомом їжі ввечері бути не може, тому що це підніме рівень інсуліну до вище норми, і вся ваша ніч буде проходити так, що ваш організм буде запасати жир, і на ранок може бути або ризик набряків, або з тривалим часом таких одноманітних стейкових або кисломолочних вечер ризик надмірної маси тіла.